Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна, це баф атаки. Воюємо проти польського альянсу. Вітання їм. Так, давайте подивимось, що у нас зараз є. 60 ударів у них, у нас 45. Ну, ми трішечки попереду, але оборони в них залишились такі потужні. Даркфізерів, ну, бачу 4. Тому давайте спробуємо напасти на них. Не знаю, що це нам дасть. Ось така оборона, дуже потужна. Тут Дарк і плюс ці всі астральні герої. Ну, давайте спробуємо. Так, давайте візьмемо теж когось з астральних, Лемонвуда, наприклад. Він може нам допомогти. Також візьму сюди Люську. Візьмемо Голді. Вона може перекинути, якщо ми встигнемо її зарядити, звісно. І давайте візьмемо Смартанку і Арчика. Тому що Арчик може заблокувати Даркфізера. Так, тільки тут війська поміняємо, щоб Лімонвуд нас зміг зарядитись за 7 камінчиків. Ну що ж, спробуємо. Поїхали. Потужна оборонка, наші почали розбиватись, на жаль, але оборони потужні. Ой, як це називається, не знаю. Жовтих 3 камінчики. Ну, хоча б є зелені. Хоча б є зелені, ми зможемо зарядити смартан. Але не знаю, чи це нам допоможе, тому що там, ну куди оце полетіло? Ну це просто треш. Давайте ось так. Давайте ось так. Той вже заряджений. Ну, давайте всіх зарядили. Зараз ми будемо, коли пробивати, нам буде шкода наноситись. Ну, просто жесть. Ну, прийдеться робити, а що? Ні, тут з такою грою вже ми нічого не зробимо. Жовтих немає. Ну, давайте прокинемо в нього. Давайте спробуємо, можливо, жовтий під'їде. Ні.
Ну і все, тут закінчили. Жовтих взагалі ми не зібрали, не відіграли. Ну, давайте хоч може якусь шкоду нанесемо. Залишається одна смарта, але це нас не рятує. Ну, ні, Лімонвуд ще витримав, але все одно. Тут потрібно тікати, бо Даркфізер все полікує. Давайте виходимо. Ну, ось так. На жаль, не змогли ми впоратись. Ну, ви самі бачили, жовтих взагалі не було. Був розрахунок на жовтий камінчик, але ми тільки зелених змогли зібрати. Ну, давайте ще спробуємо на ось такого Даркфізера, а потім вже будемо міркувати. Так, тут швидкі. Давайте спробуємо, можливо, Людвига заграти. Ось так, ось так, ось так. Спробуємо взяти Кіті. І ось так, може, трішечки ми встигнемо забрати мани, осліпити когось. Подивимось, що в нас з цього вийде. Ну, не знаю, поїхали. Ну, суперники теж розбиваються, це приємно. Угу. Так, що ми маємо? Ну, тут трішки ситуація краще. Трішки краще. Прокинути червоні, підняти фіол. Але ми четвірку не зробимо, тому давайте через сині. Так, о, дві трієчки, це чудово. Давайте спробуємо шланга забрати. І ось таке комбо буде у нас кристал. А він вижив. Ну добре, ми зарядили Людвига. Це вже приємно. Так, ну Кіті я не знаю, чи є сенс зараз вмикати. Чи є сенс? Давайте ось так, може шланга проб'ємо. Добре, пробили. Дарк ходить. Сліпота? Ну, звісно. Сліпоту поклав. Так, там той релій. Він може шланга повернути. Давайте в нього прокинемо.
Повернув. Тихо, тихо, Людвиг майже від'їхав. Прийдеться лікуватись, пробивати ще раз сюди. Так, добре, забрали. І нам потрібно цього релія забирати. Давайте тут прокинемо обережно. Обережно не вийшло. Так. У нас ще все ще сліпота. Скільки у нас Кіті буде працювати? Два ходи. Угу. Ну, давайте зробимо ось так. Заберемо посилення. Тепер ось так. Ну і напевно, давайте ось так ще зробимо. І тут прокинемо ще зелені. Так, на нас повинно перекинутись. Добре. Кітті ще працює, але дуже багато камінчиків не нашого кольору. Давайте спробуємо зарядити ще раз Спарклайта. Угу. Так, тепер сюди. Дуже мало ми пробили. Релія потрібно забирати, бо він може нам наробити шкоди. Так. Давайте ось так прокинемо. Угу. Б'ємо сюди. Угу. Тепер Дарк відпрацював. Сюди прокидаємо. Так, добре. Залишився один Джелах. Давайте ось так, можливо, він не зарядиться. Добре, ми встигли знову Людвига активувати Кіті. Ну і пробиваємо. Повинно вистачити. Вистачило. Так, добре, цього забрали. Ну, тут пощастило з камінчиком, ми Людвига вчасно зарядили, тому все вийшло добре. Давайте ще на одного Дарка сходимо. Тут три гобліна. Ну, така неприємна теж оборонка, тому давайте спробуємо взяти своїх зелених. На даха може заблокувати його. Так. Візьмемо ще Люсю сюди.
І давайте візьмемо, давненько я не вигулював ось Деандра. Угу, так, тут міняємо війська, щоб наші швидше заряджалися. Люсі ці залишаємо. Ну, давайте, поїхали. Так, трієчка зелених. Ну, можемо, в принципі, дві трієчки зелених зробити, але нам дві трієчки зелених недостатньо. Но все одно можна прокинути червоні, там можуть жовті закритись. У нас буде трійка зелених, але нам треба 7 зелених. Ну, давайте ось так. Ні, не закрились жовті. Поляна взагалі. Ну, давайте ось так. Можливо, зелений знизу заїде. Ні, немає. Ну, давайте прокинемо тут. Зелених то ми знайшли, але вже дуже запізно. Ну, куди воно це все летить, не зрозуміло. Так, трішки ще жовтих зарядили. Сліпота. Ось це саме більш неприємне, але прийдеться пробивати, тому що Фіскойл зараз нам поховає всіх. Ну і, звісно, ми в нього і не попали. То, ну, скільки сліпота? Там 25%. В нього ще й ухиляння спрацювало. Ну, зарядити жовтих через Алукарда. Він проб'є, потім Фіскойл буде бити. Не можемо зарядити нікого. Ну, давайте ось так. Ну, звісно, він по жовтих вдарив. Просто треш.
Ой. Ну, тут виходити теж зараз. А, ну все, нас добили навіть. Ну, прийдеться йти добивати, тому що оборони сильні. Знов, самі каменеві, ну, не працюють. Не працюють. Тут середні, ми не можемо зарядити нікого. Ну, давайте підемо. Ну, кого ми проти Дарка можемо взяти? Можемо Локі спробувати. Давайте візьмемо жовтих. Ось так. Ось так, ось так. Візьмемо Локі. Нам якийсь лікар потрібен. Кирюшка. Давайте Кирюшку візьмемо. Угу. Так. Ці війська нікому тут не підходять, тому давайте ні, цьому 30 залишимо, а цьому дамо ось такі. Поїхали. Ну тут хоч сині є. Не знаю, чи вони нас рятують. Якщо прокинути сині Фіскойла. Ну, давайте так розпочнемо. Ого, скільки синього. Синіх дуже багато. Що, копіюємо тоді Дарка? Ну, давайте. Може, сліпота буде на них. Прийдеться тоді і ось так робити. І підривати синій. Нам не вистачило на зарядки, не порахував я. Хочеться, звісно, фіоли прокинути. Але, напевно, ми прокинемо ось так жовті. Хоча б Дарка доб'ємо. Так, добре. Єдине погано, що Фіскойл зарядиться, але він під мінус атакою не повинен сильно вдарити. Але він нам ману сповільнив. Так, ну ми поки під Дарком, то ми можемо цього ж Фіскойла і скопіювати.
Угу. І ще ось так. Угу. Нам потрібні жовті. Давайте ось так, там, можливо, і синій заїде знизу. Ні. Ось так, жовтенькі зберемо. Прокидаємо тут, є жовті. Ну, все, ми тут повинні вже перемагати. Угу. Зікена повинен добити. Ну, тут чисто сині. Локі з Кирюшкою виграли бій. Угу. Так, добре. Не знаю, на цього ким йти. Давайте я зараз поміркую. Ще два тапки залишилось. Бажано б два шоти зробити. Подивлюсь, хто в мене залишився, і повернусь. Так, ну що ж, друзі, давайте спробуємо добити. Не знаю, чи вийде, чи ні. Але ми спробуємо. Так. Візьмемо сюди кару. Візьму Малосіка. Може, ми встигнемо заблокувати Дарка. Так, все ж таки Голді. Візьмемо Юконена. Атаку їм хоча б збивати. І давайте вигулюємо Купідончика. Ось так. Угу. Так, війська. Напевно, Малосіку ось таких йому вистачить, він буде пожирніше трішки. Тут не знаю, які на Купідону ті війська не підійдуть, тому нехай буде, напевно, Юконена. І, можливо, поставити Голді під цього, щоб він її підліковував. Ось так. І ось так. Ну, давайте спробуємо. Не знаю, що авантюрно це виглядає, але поїхали. Так. Ну, до речі, тут <laughs> жовті є, але червоних немає.
Нам би обережно так зібрати, щоб ми не зарядили нікого раніше потрібного. Давайте тут трічку жовтих зберемо. Так, добре. Тепер ось тут трічку жовтих. Так, ну, таке комбо. Не знаю, Лімонвуд зарядиться чи ні. Давайте ось так. Там буде трійка жовтих. Ось так обережно. Тихо. Дарк не зарядився, це чудово. Тепер що ми робимо? Угу. Ну, Дарка блокуємо, це 100%. Хоча ми можемо спочатку Голді вмикнути. Підняти собі атаку. Добре. Якщо ми кару зараз не використаємо, то Лімонвуд нам може позрізати всім ману. Ну, мани в нас і небагато. Ще кара атаку підніме. Ну, давайте ось так. Блокуємо цього. Можна зробити ось такий хід, і буде у нас трієчка жовтих, але він все ж таки зарядився. Це комбо полетіло. Угу, давайте ось так, поки є кара, потрібно, щоб відпрацювали. Угу. Так, і Лімонвуд теж туди. Повинен раз вдарити тільки. А він просто її шотнув. О, так, давайте ось так. Знов сюди. Не пробиваємо ми його взагалі. Там вже той заряджений майже. А ми червоних не можемо зарядити. Не встигаємо ніяк. Ну, давайте тут, можливо, знизу ще червоний під'їде. Ні, не під'їхав. Ну, тут шукаємо червоненький. Теж немає. Ну, все. Не витримаємо ми.
Просто що те? Авантюра майже вдалася, але ми навіть Дарка не змогли пробити. Ну, не знаю, можна зробити ось так. Все, він заряджений, зараз полікує, немає сенсу. Поїхали. Ой, ну просто треш якийсь. Які там війська стоять? Ну да, в Дарка п'ятизіркові війська. Його пробити дуже складно. Ну, моїми героями. Ну, давайте на когось ще сходимо. Тільки на кого? Так, ось тут є два червоних. Можливо, спробувати синіми сюди сходити. Але тут і пепер. Ну, давайте. Давайте візьмемо Чера і гранатку. Спробуємо закритись. Ось так, ось так. Ну, прийдеться синіх брати. Синіх кого ми можемо взяти? Нам потрібен діспел. Давайте візьмемо тоді Хімереса, Тетіс. І ще когось. Можна кролика взяти. Або Фріду. Давайте Фріду візьмемо. Угу. Так, тільки, напевно, поміняємо війська. Ось так. І тут теж змінимо 23. Давайте дамо, щоб він встиг зарядитись швидше. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Дуже-дуже невдало все йде з цими даркфізерами. І тут червоних немає. Трієчка синіх. З фіолами, з жовтими. Ну, прийдеться робити комбо. Ну, ось ці жовті. Де ви були в минулому тапку? Прийдеться ось так робити. Але це дуже невдала ідея. Напевно, була з мого боку. Зараз угу, пробила дуже сильно. Так, нам потрібно лікуватись. Давайте ось так.
Спробуємо пробити її. І ось так. Чера забрали. Поки нема щитів, давайте сюди. Тут прокинемо, хоча б зарядимо гранатку. Але це нас не рятує взагалі. Це докидає ману. Там ще була під сповільненням Фріда. Давайте ось так. Ну все, Пепер заряджена. Ну, давайте в неї прокинемо. Ще Локі. <laughs> Щось Локі дуже сильно вдарив. Ну, все, тут теж закінчили дуже швидко, розбились. Ось така, на жаль, війна невдала у мене вийшла. Ну, наші молодці. Хоч комусь пощастило. Скільки я набрав? 137. Ну, це жесть. Ну, ось такі були у мене удари. На жаль, дуже-дуже невдало. Потрібно щось, напевно, вигадати. Ну, хоча і поляни були такого собі рівня, що навіть швидких героїв я не зміг зарядити. Давайте дивимося, що по ударам. 43 в них залишилось, у нас 36. Ну, подивимось. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.